Початок 98-го року для Дніпра відзначений підготовкою до місцевих виборів.
98-й рік – це був такий визначний рік і для України, і для місцевого самоврядування. Ну, Микола Антонович Швець, він взагалі любив робити такі, як би мовити, презентації. То він збирав всіх голів. А це він вирішив зібрати депутатів усіх рівнів. Десь більше 300 чоловік було у залі. І тоді було прийнято таке рішення, що Дніпропетровськ повинен свою долю вирішувати сам. І всі депутати усіх рівнів повинні в цьому допомагати. Склалося так, ну, з початку незалежності обласна рада і міська рада між собою не контачили. І були такі суперечки, і різні, ну, я розумію, при розподілі бюджету все буває. О. І на цьому з'їзді вирішили покінчити за цими суперечками, а всі депутати повинні працювати на Дніпро.
У 1998-му міським головою Дніпра вдруге став Микола Швець, але вже у квітні наступного року він пересяде у крісло голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Вибори міських голів, а також депутатів до міських та селищних рад відбулися одночасно із парламентськими.
Тоді десь на 80 мандатів 700 чоловік у місті балотувалося. Я в тому числі вирішив теж піти у депутати, і у мене був у Нових Кайдаках округ 70-х. Гречку я не роздавав. Нічого, просто якось так вийшло, що там в мене, по-моєму, було 6 кандидатів. Я переміг на цих виборах. Власне, я там для пропаганди нічого не робив. Мені говорили, що ти ж працюєш у газеті головним редактором, можеш рекламуй там що-небудь. Я нічого, я тільки їздив з людьми, зустрічався, як міг, допомагав.